У Миколаївводоканалі теж готуються до настання холодів. Нині на підприємстві проводять профілактичний огляд потужності комунального підприємства, встановлюють нове обладнання та формують прогнози щодо ціни цьогорічного зимового періоду. Більше розкаже кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко далі.
Майбутній опалювальний сезон вже охрестили найскладнішим за 30 років незалежності України. У Миколаєві до усіх чинників додається ще й неякісна вода, що шкодить всій водомережі міста. Понад 60 насосних станцій Миколаївводоканалу забезпечують водопостачання та водовідведення в будинки жителів міста. Вже протягом кількох місяців фахівці підприємства активно готуються до зимового періоду.
Готуємо засувки, готуємо насосне обладнання, готуємо трубопроводи на наших об'єктах для того, щоб з найменшими витратами та пройти нормально опалювальний сезон.
Щодня тут проводять профілактичний огляд насосних станцій, очисних споруд і поточний ремонт мереж та інших потужностей. Окрему увагу водоканалівці приділяють системі опалення, що унеможливлює ризики замерзання мереж, аби містяни не залишилися зовсім без води та справної каналізації. Однак на підприємстві визнають, у період зниження температури аварійних ситуацій не уникнути.
Природні явища завжди дають складнощі в цей період, тому що йде так званий зсув ґрунту. Ґрунт підмерзає зверху, знизу він не підмерзає. І при перепадах температури, ми знаємо, зима у нас не є стабільною. Є <clears throat> ну, такий, скажімо, рух, відбувається рух ґрунту, і це впливає на наші комунікації, впливає на наші труби. А як вже ця вода нам наробила дуже багато шкоди, і ми очікуємо ще більшу кількість поривів, ще більшу кількість витоків, втрат води.
У минулому опалювальному сезоні виробничі підрозділи підприємства спожили понад 482 тисячі кіловат електроенергії та до 230 тисяч кубометрів газу.
Опалювальний сезон минулого року обійшовся нашому підприємству в 10 мільйонів гривень. Це кошти, які ми сплатили за опалення, в тому числі за газопостачання, електропостачання та інші витрати, які необхідні в опалювальний сезон. Ми підтримали повністю наші споруди, ми підтримали нашу інфраструктуру в належному стані. Цей сезон ми очікуємо його ще більш важким.
Також Миколаївводоканал проводить закупівлю матеріалів та обладнання на зміну тим, що вже застаріли або зносилися. Зокрема, на цій насосній станції тривають роботи з облаштування та запуску в роботу нового насосу.
Обладнання, яке було встановлено при будівництві цієї насосної приблизно 40 років, воно вже морально устаріло. Значить, у нас більш економні двигуни, насоси, які потребляють менше електроенергії, і це дуже Дуже вигодно і практично. У нас працює один агрегат, один в резерві. Но він високовольтний, потребляє, значить, електродвигатель 1000 кВт. Даний двигун буде стояти на 450 кВт. От це різниця в економії електроенергії.
У Миколаївводоканалі закликають містян вчасно сплачувати кошти за спожиті послуги, адже від цього залежить безперебійна подача води і водовідведення в оселі миколаївців.
Прошу абонентів, які спроможні сплачувати за наші послуги, не зволікати, а давати можливість підприємству працювати для того, щоб і надалі ми давали максимальний комфорт вашій домівки.
Ці кошти дозволяють працівникам водоканалу проводити ремонт мереж, купувати паливо та запчастини для спецтехніки, насосні агрегати для заміни, а також виплачувати заробітну плату комунальникам. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.